Доброго дня, діти! Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. З Днем Соборності, державо! Будь багата, щира, жвава! Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття! Сьогодні ми з вами поговоримо про День Соборності України. Соборність – це об'єднання всього українського народу. Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. А що таке батьківщина? Ви знаєте, діти? Батьківщина – це ліс і домівка твоя. Батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі. І бджола у весняному лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово, лан пшеничний і небо синє. Це твоя і моя Україна. А зараз загадка. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти. Так, це прапор. Прапор – державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили та слави. Скажіть, будь ласка, що означають кольори на нашому прапорі? Жовтий колір – це колір достатку українського народу. Блакитний колір – це колір мирного неба, це колір води, без якої не дозрів би хліб. Ще одна загадка. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають, і вголос, і подумки співають, і Україну прославляють.
Це гімн України. Наймиліше для нас в світі ця пісня рідненька. Вона будить любов, діти, чарує серденька. І розважить, приголубить, і правду розкаже. Серце збудить, шлях покаже. Остання загадка. Символом нашої держави це тризуб жовто-яскравий. Це герб. Наш герб тризуб – це зброя, слава і сила. Наш герб тризуб – це доля нас скосила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будем. Добро і пісню несемо ми людям. Ми дізналися, що в Україні є три державних символи. Це герб, гімн та прапор. А зараз пропоную закінчити речення. Наша батьківщина. Наша батьківщина Україна. Прапор України. Прапор України синьо-жовтий. Герб України. Герб України тризуб. Гімн України. Гімн України пісня урочиста. Столиця України. Столиця України Київ. Молодці, дітки! Хочу нагадати, що ми святкували двадцять другого січня День Соборності України. Зі святом вас! Дякую за увагу!